Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це мав би бути традиційний, ледь не рядовий огляд накопичувача goodram irdm Pro PCI Express 4.0 ємністю на 2 ТБ. Але сталося дещо, чого я не очікував. Я виявив, що ця флагманська модель у ледь не флагманській ємності вкрай жахливо себе веде на кастомних тестових стендах. Також я поясню, чому це абсолютно логічно і як з цим боротись. Смішно те, що весь концепт цього матеріалу та весь конфлікт ситуації полягає у тому, що irdm Pro ємністю 2 ТБ якраз ідеально підходить під фінансовий сегмент, де люди задумуються і часто купляють власне кастомні тестові стенди. Не тільки кастомні, але частіше за все кастомні. У мене давним-давно готується огляд такого стенда Gorilla Custom X, але просто щоб ви розуміли, ці стенди коштують дорожче за звичайні корпуси, а цей SSD коштує дорожче за звичайні SSD. Для початку коротенький огляд безпосередньо його самого. Комплектація у irdm Pro флагманська. Окрім накопичувача, у солідній коробці знаходиться набір стікерів, інструкція, а також радіатор, нижня основа, дві попередньо встановлені термопрокладки, набір із 6 гвинтиків та викрутка. І тут окрема подяка компанії за те, що радіатор не встановлюється заздалегідь і не припаяний намертво, як у деяких інших компаній. Чому саме, я пояснюю у текстовому матеріалі, посилання буде у описі під відео, а ну і за вас, звичайно, вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що підтримати нас нарешті можна фінансово прямо на YouTube, прямо на сторінці нашого каналу. У тексті я також розповім про всі нюанси із чіпами на SSD, але якщо коротко, контролер тут Phison E18, чіпи пам'яті або Micron, або Toshiba і DRAM Cache DDR4 2 ГБ від SK Hynix. Гарантія на SSD йде 5 років, напрацювання на відмову 2 мільйони годин або 1400 ТБ у випадку моделі на 2 ТБ, половина для гігабайтної і 3000 ТБ для флагманської на 4 ТБ. Тестовий стенд у мене наступний. Процесор AMD Ryzen 7 3800X, материнська плата Asus B550 ROG Strix F Gaming, оперативна пам'ять irdm Pro DDR4, 64 ГБ 3600 МГц білого та чорного кольорів, кулер be quiet Dark Rock tf2, SSD накопичувачі, власне, irdm Pro на 2 ТБ та goodram PX 600 на терабайт, блок живлення be quiet Straight Power 12 на 1200 Вт, відеокарта Asus TUF RX 6820 на 16 ГБ і корпус Gorilla Custom X. Одразу перейду до реальних тестів, з вашого дозволу. Доступна користувачеві ємність після ініціалізації диску складає 1907 ГБ.
Послідовні швидкості варіюються від 5 до 7 ГБ на секунду в залежності від програми для тестування. На лінійному записі також видно, що кешування працює перші 600 ГБ, потім йде спад швидкості до десь 1100 МБ на секунду. Рандомні показники круті, 2500 МБ на секунду, затримка теж нічого, 0,02 мілісекунд на зчитування. Тепер, чому цей SSD погано працює з кастомними тестовими стендами? Бо на Gorilla Custom X, хоч з фірмовим радіатором материнки, хоч з фірмовим комплектним професійним у SSD, температури накопичувача у стрес-тестах AIDA 64 за півгодини переходили межу 80 градусів. Якщо точніше, то зупинялись на 83. При тому, що у інших оглядачів вони не підіймались вище 50. Чому так? Бо інші оглядачі робили тести у закритих корпусах з якісним продувом, а для радіатора, котрий ще й гріється швидко, продув критично важливий. Власне, я зміг скинути температуру ледь не на 20 градусів, просто направивши на goodram irdm Pro 2 ТБ вентилятор be quiet на 135 мм. Тобто радіаторам на SSD, особливо якщо це SSD на PCI Express 3.0 або 4.0 на 4 і більше ліній, вкрай важливий якісний повітряпотік. Чого немає майже ні у якого кастомного стенда, як самі розумієте. У мене у свій час був Dimastech Table Easy Dual V2.5, і там була окрема ніжка під 120 мм вентилятор, котра проржавіла і відпала, але цей стенд, власне, не дуже кастомний. Чому я так переймаюся за температуру SSD? Бо контролери на моделях PCI Express 3.0 витримують не більше, ніж 70 градусів. Після чого вважаєте, що йде відрахунок до смерті. У випадку PCI Express 4.0 критично вважаються температури 80 градусів. Як пам'ятаєте, я добився 83. І при цьому я не робив нічого надприроднього. Деякі мої проекти вже займають 700 з гаком гігабайт на одну штуку. Тобто я можу примусити SSD перегрітись без будь-якого стрес-теста. І у цьому випадку мені навіть окремі радіатори на SSD не допоможуть. Я недавно робив огляд моделі з теплотрубками від be quiet, але навіть там без обдуву буде біда. Чи є вихід? Так, є. Наприклад, радіатори типу Gelid IceCap Pro. Вони абсолютно безшумними не будуть, бо вони активні, але й вмикати їх на повну швидкість не треба. Або використовуйте горизонтальні башти по типу be quiet Dark Rock tf2. Конкретно модель tf2 з двома встановленими вентиляторами на 135 мм одним з яких я радіатор і охолоджував, дасть шикарний повітряпотік і на мосфети, і на SSD, і на все взагалі, що знаходиться поруч. Втім, ця рекомендація не стосується, наприклад, низькопрофільних кулерів типу Be Quiet Pure Rock LP, бо низькопрофільні мають занадто слабкий вентилятор, всього один до того ж. І його вистачає виключно на те, щоб обдувати невеликий радіатор. Навіть з урахуванням того, що Pure Rock LP здатен охолодити восьмиядерний Ryzen 3820X на відкритому стенді, нічого навколо себе він охолодити не здатен. Ну а підсумки у мене наступні. Цей накопичувач сам по собі чудова модель, швидка та надійна. Однак goodram irdm Pro на 2 ТБ показує, що як тільки ви сходите зі шляху традиційних збірок ПК, то вимушені будете зустрітись із проблемами, про які навіть не здогадувались, бо сприймали їх рішення як даність. І я дуже сподіваюся, що цей матеріал вам допоміг не зварити ваш флагманський SSD живцем. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, що важливіше вам: ємність SSD, саме SSD, чи швидкість SSD, саме SSD. Мені довгий час була важлива ємність, але зараз на поточний момент я розумію, що чим довше SSD розвиваються, PCI Express SSD, тим менша вірогідність, що я отримаю ємність, високу ємність, але при цьому швидкість буде мінімальна. Тому все і одразу виходить. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин та на цей мікрофон будуть у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже-дуже нам корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!